п'ятого червня відбувся круглий стіл за участі представників Бориспільського міськрайонного управління юстиції. Темою зустрічі стали підсумки роботи управління за останні шість місяців, а також плани на друге півріччя поточного року.
Ради взагалі з використанням місцевих цифрово по всій Україні.
Юрій Роздобудько, начальник Бориспільського М К М Р, нагадує, що бориспільці мають право на безкоштовну правову допомогу, а також розповідає про результати конкурсу серед адвокатів.
першого липня невідомо, будуть працювати чи ні, тому що Верховна Рада не прийняла це рішення, хоча вони від, від е, так сказати, Значить, прийнято закон про надання безоплатної правової допомоги первинної і вторинної. Значить, первинна — це ці надає міськвиконком, ми надаємо голови сільських селищних рад, а вторинна — це раніше на нас, на громадські приймальні воно покладалося. Ми надаємо правову допомогу зараз тільки за участю адвокатів. Але держава забезпечує оплату цих адвокатів. У нас вже проведений конкурс, значить, <clears throat> здали екзамени, у нас із семи адвокатів шість пройшли по Борисполю. Коротше, ми забезпечили цю вже форму роботи. Поки що буде тільки надаватися безоплатна правова допомога по, від, по органах дізнання і слідства. Це воно почне працювати із першого липня цього року до кінця, з дві тисячі тринадцятого, ну, поетапно
Також з першого липня, за словами Юрія Роздобудька, у Борисполі мав працювати відділ реєстрації прав на рухоме майно, але він досі не розпочав роботу.
прийняли закон, вроді з першого липня повинна була реєстраційна служба у нас працювати. По реєстрації речових прав на нерухоме майно, тобто всі реєстратори, які знаходяться у нас у місті, в земельному відділі, в Б Т І, в районі, в місті, в земельному відділі, в Б Т І, і наші реєстратори міські і районні, вони всі об'єднуються в цю реєстраційну службу. На сьогоднішній день рішення було прийнято, що вони повинні були працювати з першого січня минулого року. На сьогоднішній день вони ще не працюють і з першого липня невідомо, будуть працювати чи ні, тому що Верховна Рада не прийняла це рішення.
Ключовою задачею на друге півріччя Бориспільське управління юстиції називає співпрацю з телебаченням.
Ви подумайте в першу чергу, як представити, це буде одночасно і ваша робота, і всієї міської комісії. Як показати оцей, зняти ролик і направити.
Відеоролик про роботу юристів планується зробити до першого жовтня. Олександра Шостак, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».